І так, вітаємо вас на каналі Орігамі Гамі. І у цьому відео ми будемо робити простий літачок. У нас є папір квадратний. І ми йому, як в будь-якому літачку, так згинаємо наші майбутні крила. Далі ми. Ні, спочатку все-таки ось так. Закриваємо. Закриваємо. А далі загинаємо оцей бік сюди, а цей бік туди. І ставимо ось так. Це у нас буде ніс нашого літака. Далі ми загинаємо йому всередину крила. Ось так. Щоб вони з'єднувались. І якщо ви все правильно зробили, у вас має бути така конструкція. От, отака. Отака. Ви її призгинаєте. І далі, можна сказати, вже все готово. Ось такий от літак, і ви йому відгинаєте крила. Само собою вже ж. Ось тут прогинаєте. І робите йому ось такі от гарні крила. Ось, щоб він літав. Ось. Якщо ви все правильно по інструкції робите, у вас має вийти щось ось таке. Ми відпускаємо крила. Оці частинки, які залишились, їх ми тримаємо всередині ось так рукою, а собі загинаємо. Ось так, там трохи не влазить. Його можна склеїти ось тут, ось так, щоб було. Ну, а в наш же ж канал без клею, і тому у нас виходить ось такий от літачок, який навіть літає, я їх не вмію запускати. Ну а на цьому закінчено. Підписуйтесь на наш канал. До побачення!